Дорогі земляки, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Цей рік, що завершується, згуртував нас в боротьбі проти ворога. Він показав, скільки героїв серед нас. Героїв, які залишили свої родини, аби захистити нашу державу. Героїв, які на передовій виборюють право наших дітей мати вільне майбутнє. Героїв, які обов'язково повернуться із перемогою. Незважаючи на всі труднощі, у 2022 році ми вистояли. І сьогодні, як ніколи, віримо в перемогу світла над темрявою. Віримо, що у новому році на обличчях наших дітей сяятимуть посмішки. Віримо, що наші герої повернуться до своїх сімей, і ми всі житимемо під мирним українським небом. Друзі, бажаю сили і стійкості, злагоди та любові кожному з вас. Нехай життя сповнюється лише приємними несподіванками і добрими новинами. Щасливого Нового року! Вистоїмо, відновимо, переможемо!